Добрий день, глядачі каналу Дешево та Весело. Ось дивіться, прийшов час і для моєї ніші. Ось такі білі дверки були. Ось що я з ними роблю. Для цього я використовую клей П В А і ось такий папір. Тобто паперові рушнички. Я обклеюю, роблю візерунок. Коли висохне, я ще наклею, тому що коли ви будете клеїти в себе і покупати ось такі папірці, тобто рушнички, дивіться, щоб вони були не занадто тонкі. Я купила цей раз занадто тонкі, і мені важко з ними працювати. Вони ось трохи розлазяться, ну та нічого, я ще буду слой ложити. Після чого я покрашу і думаю, вони будуть гарно виглядати. Дверці я обклеїла, вони мокрі, ось так вони виглядають, і остався ще верх. Що вийде, я вам покажу в процесі роботи. Обклею спочатку верх, потім буду фарбувати кілька раз. Надіюсь, буде красиво. Закінчила я обклеювати. Ось так тепер виглядає моя ніша. Вона, правда, не закрита, тому що мокра. Ось отак. Висохне, завтра прокрашу, протонірую і покажу вам, що в мене вийшло. Я її зверху скрила ще П В А. Ось така. Під старину. Двері висохли. Я їх покрасила спочатку чорною краскою, то у сніжку додала чорного кольору. Коли висохли, я вскрила лаком. Тепер я буду їх покривати бронзою. Покрасила я двері. Ось вони тепер так виглядають. Але трохи темновато, хоч я включила світло, але я покажу вам поближче. Ось такого вони кольору, під старовинний стиль, більш похожі на металеві стали. Ось отак. Ремонт іде. Останеться мені тепер ось тільки оцей сейф зробити.
І, звісно річ, оці двері. Та це буде в наступному відео. А сьогодні я закінчила ось ці двері і буду вже займатися іншими справами. Якщо сподобалось вам відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Дешево та Весело і будете дивитися ще мої ролики. Всього вам найкращого!